Українцям уточнили прогноз погоди на початок тижня та розповіли, у яких регіонах варто очікувати снігопади та дощі. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок, вісімнадцятого березня, мокрий сніг очікується у західних, центральних та північних областях України. В інших регіонах пройдуть дощі. Температура повітря вночі становитиме до плюс семи градусів, а вдень повітря прогріється до плюс дванадцяти. У західних областях вночі від мінус трьох до плюс двох, а вдень до плюс п'яти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, дев'ятнадцятого березня, у всіх областях України очікується нестійка погода з опадами у вигляді дощів та мокрого снігу. Температура повітря вночі від плюс одного до плюс шести, а вдень повітря прогріється до плюс одинадцяти. У західних областях вночі від мінус чотирьох до плюс одного, а вдень стовпчики термометрів піднімуться до позначок плюс один, плюс шість. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!